Пані Інна – читачка сімейної бібліотеки у центрі міста. Розповідає, не пропускає жодної нагоди, аби завітати сюди, адже дуже полюбляє читати. Книгоманка обожнює історичну літературу та фантастику. Усе солов'їною.
Дуже багатий вибір книжок. Все, що я замовляю, я все можу, можу отримати. Все, що переведено українською, навіть іноземною мовою. Полюбляю читати багато різних вещей. І українські е, наші любимі, рідні, це Шевченка, Леся Українка, Іван Франко. А також іноземну літературу, яка переводиться українською. Я перейшла на українську і читаю е, тільки українською мовою зараз.
В читальні є книги на будь-який смак – від психології, детективів та фантастики до поезії, науково-популярної літератури та казок. Бібліотекарі кажуть, зростає кількість тих, хто, обираючи між електронною і паперовою книгою, віддає перевагу останній.
Є люди, які відмовляються від електронних книжок, бо вони хочуть книжки бачити, відчувати сторінки. Фонд нашої бібліотеки поповнений дуже цікавими книжками, які дуже дорого стоять у магазинах, але можна прийти до бібліотеки, зареєструватися, взяти її почитати і через сорок п'ять днів повернути.
У цій бібліотеці понад п'ятнадцять тисяч книг, близько чотирьох тисяч для дітей. Особливим попитом серед найменших читачів користується розвиваюча серія книг «Вімельбух».
Немає тексту, але лише є картинки, які розвивають уяву малечі. Тобто дитина разом з батьками сама вигадує історію того ж жирафа, чи лисички, чи бегемотика.
У читальні також організовують і цікаві лекції та навіть курси. Наприклад, можна вивчати українську та англійську мови, а для дітей, які приходять до читальні з батьками, діє проєкт вихідного дня «Бібліоняня».
Ми запровадили таку лекцію, коли у нас іде бібліоняня, діти займаються на бібліоняні, а для батьків від психологів ідуть лекції. Як комунікувати з дитиною, як бути кращим другом дитині.
У разі сигналу про тривогу читачі та бібліотекарі прямують до укриття, яке також тут є.
Коли лунає тривога, ми спускаємося до укриття, де діти разом з батьками можуть пограти у настільний футбол, скористатися біговою дорожкою.
Скористатись укриттям можуть і інші запоріжці, якщо знаходяться поруч. Аби перечекати небезпеку, можна взяти і книгу з собою. Загалом з початку року фонд бібліотеки оновився на півтори тисячі примірників. Допомогли у цьому і самі читачі. Чимало книг люди просто подарували. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.